Привіт всім! Ну що, друзі, потрапив я в аварію. Думав, бистренько зроблю свій I D шість, тобто не свій, а своєї дружини. Ну, зроблю. Щас фото виставлю і хочу таке вам сказати. Е, поки що у нас нормальних професіоналів, спеціалістів для ремонту даних машин немає. Хто б щоб мені не казав, що там є спеціалісти е, певної категорії, дорогі, дешеві. Нема. По-перше, ніхто нічого про ці машини не знає. По-друге, некомпетентні своє слово не тримають. Ну, я розумію, що роботи багато в них, але ну, якщо ти не розбираєшся, ну просто скажи: "Не розбираюсь". Їдь там десь, шукай іншого спеціаліста. Ну, а поки що в ремонті, поки завіз в одне С Т О, е, я навіть ціни не питав. Ну, чесно, я навіть не питав. Просто мені треба було зробити цю машину, бо вона дуже класно заощаджує. Я зараз їжджу на Д В З. В мене в місяць виходить десь тридцять тисяч гривень я тільки на паливо витрачаю, тому це непорівняно багато. Якщо на електриці я три тисячі витрачаю, ну, чотири, ладно, то тут тридцять тисяч. Тобто розумієте, яке заощадження в мене. От, тому я кажу, чуваки, мені треба зробити, щоб я не витрачав зайві гроші. Е, постояла вона на одному, на одній станції, навіть мені не зробили, е, тиждень вона постояла, не зробив мені ніхто дефектний акт. Потім постояла на іншій станції. Також не зробили дефектний акт. Мало того, так вони навіть не, не додумались, що вона не вимикається, коли е, ти вилазиш з салона, там заклинила чи сідушка, чи що. Коротше, вона просто не виключається. І вона в мене просіла в ноль. Ну, коротше, займаюсь поки ці, цією машиною. Надіюсь, що все буде класно. Зараз завіз в третю, на третю станцію. До речі, на другій станції машина простояла два місяці. Два місяці. <laughs> Вони навіть не зробили дефектний акт. Зараз завіз на третю станцію. Ну, вроді хлопці пообіцяли, що все зроблять. Ну, надіюсь. Надіюсь, ну тут іще інші люди за них е, заручилися. Навіть е, я віз маніпулятором цю маш- свою машину, і він мені сказав: "Чуваки, супер, рекомендую". Ну, надіюсь. Потім все скажу. Потім скажу, де відремонтували, де не відремонтували і де голову проморочили. Зараз показую фото <laughs> своєї машини.
Оце перед аварією у мене оця он, така он тріщинка, бачите, була. Я думав, господі, як мені оце поміняти цю деталь? Отак і поміняємо.